Усі без винятку підприємства і підприємці зобов'язані нараховувати єдиний соціальний внесок. Єдиним органом, який проводив збір та контроль сплати соцвнесків з 2011-го, був пенсійний фонд. З 1 жовтня ці функції віддано в сферу відповідальності Міністерства доходів і зборів. Податкові інспекції почали приймати відповідні звіти та платежі. Єдиний соціальний внесок містить у собі декілька внесків на соціальне та пенсійне страхування із заробітної плати. Для зручності платників, аби не звітувати у різні інстанції, всі ті відрахування було зведено в один. Щоб закумулювати усі податки, збори, внески в одному органі, законодавець змінив адміністратора соціальних внесків. З 1 жовтня це Міністерство доходів і зборів.
Нічого не змінилося в адмініструванні, крім того, що змінилися рахунки. Тому що рахунки були в казначействі відкриті на пенсійний фонд, сьогодні вони відкриті на головне управління Міністерства доходів в областях. Я вважаю, що це краще для платника податків. Йому не треба ходити і між пенсійним фондом і податковою інспекцією. А прийшовши в один орган податкової інспекції, отримати всю інформацію.
Сьогодні й працюють над тим, розповідає начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Титанчук, аби платники податків не лише не відчули жодних незручностей від законодавчих змін, а й отримали кращі умови. У Лозівській податковій для цього всі можливості є. Вже 2 роки тут працює центр обслуговування платників податків.
На базі цього центру обслуговування платників податків і будемо ми надавати консультації, роз'яснення, приймати платника податків, надавати йому всі послуги адміністративні. Для цього все в нас є. І ми виділяємо додаткових два робочих місця в цьому ЦОПі, Центру обслуговування платників податків, які будуть тільки працювати по соціальному внеску.
Валентин Титанчук вкотре звертає увагу платників податку, а відтепер і внесків, на перевагах електронної звітності. Наразі податківцями створюються всі умови, аби якомога більше підприємств та підприємців змогли скористатися цією можливістю.
У нас ключі, електронні ключі, надаються безкоштовно, що дасть можливість сьогодні через інтернет здати свої звіти і отримати додаткову якусь інформацію, якщо їм це потрібно для заповнення своїх звітів.
Це зекономить і час платника, і час фахівця на обробку інформації. Сьогодні Міндоходів несе відповідальність за контроль і своєчасність подачі звітності єдиного соціального внеску, достовірність, повноту його нарахування і оплати, забезпечуватиме ведення обліку, адже це достатньо значні суми, пояснює начальник інспекції.
От якщо взяти той збір податків, який ми от сьогодні кожен місяць здійснюємо, ну, в цілому по Лозівській ДПІ це порядка 8-8,5 мільйонів держбюджет та 20-25 мільйонів місцевий бюджет, то це Середнє нарахування та сплату єдиного соціального внеску порядка 30 мільйонів.
Тому і увага адмініструванню внесків приділятиметься відповідна. Якщо у когось ще є запитання, пропозиції, телефонуйте, вам підкажуть, як діяти. 5 31 11 703 99 704 05.